Курточки мікс екстра сорту 10 кілограмчиків по ціні 3000 гривень за цілий кульочок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри будуть всі різноманітні. Ось така красива курточка йде 100 грамівочка. Зараз вам постараюся озвучити розмір, і це буде есочка. Ось така моделька чоловіча. Далі що нам тут попадається? Ще одна чоловіча модель. Але дивіться, яка вона довга. Розмір я не бачу.
Чим цікавий.
Ой, вона взагалі шикарна, якщо чесно. І вона дуже довга. Ось така моделька. Так, наступне, що нам тут попадається, це дуже тепла в розмірі М. Ось така моделька.
Футболом ми так просто грали.
Теж з капюшончиком. Капюшончик можна буде відчепити при бажанні. Наступна ця курточка Колумбія.
Я маю.
Колумбія. По розміру це буде М. Ось така крутезна, вона йде як літня. Взагалі гарна бомбезна модель.
Хмарна погода, можливі короткочасні дощі, місцями град та шквал до 15-20 метрів на секунду, а так вдень вітер північно-західний 7-20 метрів на секунду.
Наступна іде у нас парка. З таким теплесеньким капюшончиком. Ось така моделька. Вона взагалі все дуже-дуже тепло.
По області 23-28, 23-22.
Подивіться тільки, настільки вона може бути теплою. Ось така моделька.
Завтра, 8 серпня, у п'ятницю, мінлива хмарність, без опадів.
Розмір, думаю, буде М. Далі це безрукавочка.
Вітер північний 5-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 11-18 градусів тепла, вдень 24-29.
Безрукавочка. Ось така моделька, вона йде з капюшончиком, який прихований. При бажанні можна дістати, розмір XL.
І, до речі, така ж погода обіцяна на 9 та 10 серпня, відповідно, суботу та неділю.
Ось така. Далі ще одна курточка, максимально теплесенька.
Погоду наразі це вся.
Ви тільки подивіться на це.
На відео.
Ось такого плану. Вона виглядає, ніби, бачите, ніби це жилеточка. Перевіряла, рукавчики не відщипаються, вона так і така і є.
Так, лівий
Дуже гарна моделька, класно виглядає.
лівий півзахисник.
Наступне це чоловіча.
З лівого флангу бігає, є от
Це ось така моделька Only Brand. Ось так вона виглядає, теж трошечки подовгувата, кишеньки на закльопочках, тут закльопочки і замочок.
Футбол, так? Барочник 24 февраля. Барочник. Правий півзахисник. 20 років, захисник правий.
Бренд Only, розмір не бачу.
Тут є центральний півзахисник 2, нападаючий грає тут.
Далі ось така моделька, така шикарна, як гарно переливається, така осіння моделька.
Є правий півзахисник і є лівий півзахисник. Є нападаючий. Ось запасний ззаді.
Далі ще одна безрукавочка чоловіча. По розміру вже вам озвучую і не бачу. XL. Ось така моделька. Дуже класна, чоловіча, легенька, без рукавки.
Зараз знову грає.
Наступне це ось такого плану чоловіча курточка.
Тренування за Я зимою на мій граю, на маленький.
Так, розмір медіум.
Кубок Зорянського району.
Ось така моделька. Теж при бажанні можна капюшончик розстібнути.
А на великий? А, 17 грає.
І останнє це ось такого плану курточка.
Ну, 17 серпня зараз перший гра.
Ось так вона виглядає. Теж іде чоловіча модель. Бренд Only. Ну і, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, 10 кілограмчиків по ціні 3000 гривень, курточки сорту екстра.
Один з одним говорити, футзал почали.